Get ready with me! Так як я збираюсь на довгу зимову прогулянку і буду дуже багато ходити по вулиці, мені потрібно одягтись в першу чергу дуже тепло. Просто подивіться, яка краса в мене є. Це лосини на хутрі. Ви хотіли таке? На хутрі. У мене, до речі, дуже низька ціна в магазині, а саме 299 гривень. Ви де таке вичепите? І це тянеться до XL. Щоб ви розуміли, в мене фігурочка така, ну прям елічка вже, напевно. Ось так вони легко, свободні, так добре вдягаються. Я так не люблю, коли все-таки щось дуже приталене і важко натягується. А це просто краса. Дивіться, як гарно натягнулися. І не треба там скакати дуже сильно. А тепер хочете прикол? Ви взагалі таке бачите? Вони тягнуться. Це я елічка. А якщо ви XL, не впевнена на 2XL, але на XL точно буде. Щоб ви розуміли, в мене фігура L. Тепленько і нічого не відмерзне. Ваша дупця буде в теплі. А це найголовніше. Наверх я, звичайно, натягну худі, тому що це дуже зручно. Якщо ви не любите шапки, тут навіть є капюшон і худі на флісі. Тобто буде дійсно дуже теплий лук. Тому там, до речі, в нас є в магазині різні кольори, теж дуже хороша ціна, тому обов'язково замовляйте. Ось так я виглядаю. Ну що, дівоньки, я натягую куртоньку, курточку, шапочку і біжу. А ви про шапку теж не забувайте. І побачимося в нових відео. Пока!